Дивіться, друзі, яка краса. Радуга. Десь там іде дощ. Десь там. Я сподіваюся, що нас він не застане. Так, друзі. У мене сигнал. Там трактор гудить. Я думаю, вам все цей звук вам чуть. І вам, і він, і він. Цей звук вам знайомий. Дивимось. Ну що ж, давайте попробуємо копати. А ну-ка. Опа. Так. Ха-ха. Нарешті. Так. Здається, це одна копійка. Це царик. Царьок. 1822 рік, друзі. Здається, це одна копійка. Вона в такому затертому стані, я думав, вже прийду почищу. Та йому спокойся ти, я знаю, що ти радий. І вже вдома вам покажу, який це номінал. Вже вдома буде видно. Ну що ж, лайк на вечір. Така ось трапилась знахідка на царських городах.